Всім привіт! Мене звуть Оксана, ви на моєму каналі Мої петельки. Як ви вже зрозуміли по моєму цьому голубенькому світерочку, у мене сьогодні недов'язи. І так, цей світер у мене вже готовий. У нас сьогодні буде завершаюче чи кінцеве відео по цьому проекту. Цей проект організувала Віка з каналу Україночка зв'яже, зв'яжемо тренди. І ми тут в'язали недов'язи. Спочатку я заявляла два вироби. Але, дівчатка, кажу чесно, вспіла тільки один. Через силу в'язати я не схотіла. Тому що, ну, якщо я буду через силу щось робити, я просто охоту одіб'ю. А в'язання я люблю, це моє хобі, я на ним відпочиваю, то я в'яжу в своє удовольствие, як то кажуть. І оце отакий світер, я вже умелькалася, ну вже вибачайте, сьогодні показую останній раз я вже зв'язала. Нагадаю, що в'язала я його з отакої ниточки. Alize Angora Ambre Batik, Angora Gold. З такого, де він у мене? Склад колор. І ой, з такого складу. Як я казала, люди в'яжуть бактуси, а я в'язала світер. Оце отакий в мене він получився. Бачите, на рукавах у мене получилися, вийшли дві полосочки, тому що я додавала нитки. А тут на тілові в мене тільки отут полосочка. Ну, що я вам хочу сказати? Зараз я вам скажу свої за і проти. Як я вже подивилася, можна було спокійно брати один моточок, тому що метраж у моточку великий, тут вісімсот двадцять п'ять метрів, і просто гнати тіло. Хто хоче попробувати на якомусь виробі, от мої такі поради. Беріть, не буде такої полосочки, вам спокійно хватить одного моточка на все тіло. Я ношу, наприклад, п'ятдесят вісім п'ятдесят шість розмір, але цей світер зв'язаний на п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Це він в мене буде йти на подарунок. То можна було спокійно взяти моточок, зв'язати тіло, потім другий моточок взяти і зв'язати так, як вам би хотілося його зв'язати, ну, рукава вставити. То не знаю, якось я це вже додумалася, вже додумалася пізненько, коли вже світер був готовий. Ну, тим паче світер у мене є. Так, друга моя порада. Друга моя порада, можна спокійно в'язати, дівчатки, четвіркою. Я в'язала тройкою, зв'язала кніт прозінгом, але він, він легенький, бачите, він м'якенький такий, він живенький. Ну, можна спокійно в'язати четвіркою.
Так, друга моя така порада. В кого дуже-дуже ніжна шкіра, він, дівчатка, ну, мабуть, не підійде. Він такий, як вам сказати, ну, якщо взяти пергамент, пергаментну бумагу, вона ж така жорстка, а коли пожмакати, вона буде м'якенька, ніжна, але все одно буде така, знаєте, неприятна. Так оце цей світер. Він м'якенький, легенький, такий, як подушечка, але він такий, знаєте, жорстковатий. Ну, на бактус саме то, не знаю. Я вже, наприклад, світер у такої ниточки повторяти не буду. А тут таке. Так що я вам кажу, що в'яжіть, дівчатки, бактуси. Ну, а так виріб получився гарненький. Він, да, в мене шкура не ніженька, і тому кому я це буду дарувати, я не буду називати кому, тому що та дамочка, коли дивиться мене, коли не дивиться, може, дасть Бог прозіває цей момент, то я йому буду дарувати їй. У мене так виходить, що у мене у всіх моїх знайомих, рідних, близьких день народження або перед Новим роком, або на Новий рік, або після, то мені треба багато подарунків ставити, чи той лагодить, то я оцей світерочок в мене буде йти на подарунок. Так що, дівчатка, один недов'яз у мене зв'язаний, на другий у мене зовсім не вистачило часу. Не буду його зараз тут показувати, тому що він як був, так і є. Колись буду рознімати відео, покажу вам у відео слідуючих. А тепер я вам ще хочу показати два своїх світера в таких самих голубих тонах, які вже я в'язала для себе. Я в самому першому відео його, мабуть, першому чи другому своїм показувала, але вони в мене лежали, то кінчики не заправлені, то не попратий, то ще. Я їх майже до ума довела, один уже вигуляла, другий завтра буду вигулювати. Так що до вашої уваги, щоб не саме це один недов'яз, але попереджаю, також будуть голубі тона. Зараз покажу ще два своїх світерка. І перший мій світер, який я хочу вам показати, це отакий мій голубенький тільняжечка, чи я не знаю, як називається. Я в'язала для себе. Це мій був перев'яз. Спочатку я зв'язала широку полоску голубу і додавала таку більш-менш широку полосочку білої. А потім дівчатка, як почала на себе надівати, ну я і так, спасибі Богу, не маленька. А то взагалі, ну капець-капець. Я його розпустила і прямо з того світера почала собі вив'язувати отакий. В'язала я двома ниточками. Голубенька, це отака ниточка, бачите, у п'ятдесят грам двісті метрів, сто процентів катон, ну хлопок, тобто бавовна. І отака етикетка. І додавала, як ви вже Я люблю люрекс, додавала я собі отакий голубенький люрекс. Бо така ниточка, опять же ж скажу, пісненька, як я називати люблю. То щоб не дуже вона така була пісненька, бачите, такий получився ефект. Трошечки виблискує і трошечки цей люрекс його підтемни, підтемніло. А біла ниточка в мене отака була ліра, Вітакатон, отакий колір лот, я надіюсь, вам видно. І тут також було у п'ятдесят грам сто п'ятдесят метрів. Але я вам скажу, хоча тут заявлено двісті метрів, то ну, не дуже велика різниця була в товщині нитки. Так що, дівчатка, отака в мене тільняшечка зв'язалась для себе. Рукав цій тільняшечки три четверті. Щось мені схотілося такий, знаєте, не дуже довгий. Я люблю, так як ви замітили, знімаю відео, щоб руки були в мене завжди закучені. У мене мало світерків з довгими руками. Хоча на зиму люблю довгі рукава. І я вирішила так перев'язати і зробити отаку собі тільняшечку. Нагадаю, що мій розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, і оце така огроменька тільняшечка у мене є. Також в голубих тонах, схотілося мені щось таке літнього. Він мене в тому році ось зв'язала, потім перший раз, тоді він мене цілу зиму лежав. Я ж подивилася, що воно ж зовсім не туди. Ну, думаю, перев'яжу. Так що це такий в мене був перев'яз. Я вже це в недов'язи сюди повтуляю, тому що недов'язи і перев'язи, я думаю, одне те й саме. Хоча, дівчатка, в мене є ідея. Якщо хто буде організувати проект вперед перев'язи, то я піду це точно. У мене ще два отаких товариші, як то кажуть, лежить на перев'язи. Колись покажу, потім як буду їх переробляти. Отакий мій перший, верніше вже другий світерок для себе, який я зв'язала. І зараз покажу також голубенький свій третій світерок, який в мене зв'язаний за цю, ну, кінець літа, початок осені я його доробила. Так, і цей світер також я колись показувала в одному своєму найпершому відео. Він зв'язаний в Alize Angora Gold Simli, це його етикеточка. Я, мабуть, знають всі цю пряжу. Ось такий колор лот. І сто грам п'ятсот метрів, і сімдесят п'ять акрил, двадцять шість і п'ять відсотків металік. Це також мій перев'яз. Був у мене такий світер, ну, наче така павутинка, зв'язаний просто лицевою гладдю. Я його носила, ну, носила років два-три. Потім чогось мені вже надоїло, надоїло, тому що я тут зробила просто виріз такий Ну, він не круглий був, просто набрала, зв'язала його обикновенним горлом. А зробила по боках, була в нього азіатський росток. А ото, дівчата, ну некрасиво сідав, та і все. Я його поносила, він то квадратний, то якийсь кривий, ну, в общем. Взяла і перев'язала. І почала я була цей світер в'язати, я вже колись говорила, коли почалася війна. Взяла я такий спеціальний узор, такий, щоб завжди щось дивитися, щоб не, не бігати туди-сюди. Я, якщо чесно, не дуже люблю такі узорясті. Я люблю чим швидше, тим краще, такий простенький. А це ну, такий спеціально взяла, щоб трошечки відволіктися від цих таких неприємних подій. І я думаю, зв'яжу світер, війна закінчиться. Світер зв'язала, війна й досі йде. Ну нічого, дасть Бог, все наладиться. Так що оце от такий світер у мене зв'язаний. Також я його ще не важила, забула, вже я його носила. Тільки що мене одне трошечки смущає. Я собі люблю такі, знаєте, не дуже широкі вироби, щоб такі по тілу сіли, ну не обтягували, не широке. І тому як починаю вгадувати, оце собі в'язати, хоч і зразки зв'яжу. Це така для мене проблема для себе зв'язати. А тут я набрала, у мене майже триста з чим-то петель. Це для мене дуже багато. Ну, я його вже на роботу носила, наче сидить гарно, хорошо. Але такий, знаєте, дискомфорт, тому що, як для мене, багато петель. Ну, нічого, поношу тепер так, тому що ниточка тоненька, в'язалася довго, і такий узор забарний був, то тепер прийдеться носити. Так що, дівчатка, отакий ще в мене світер. Більше вам оці світера свої голубенькі показувати ніде не буду, вже я їх показала, розказала, що вони в мене є, що вони в мене зв'язалися. І на цьому все. Далі буду, якщо буду знімати відео, буду потихесеньку вставляти такі вироби, які в мене вже є зв'язані до того, як я канал почала показувати. Я багатенько в'язала і нам, ну, моїй сім'ї, а дуже багато в мене зв'язано своїм рідним, на подарунки пішло, ну там вже я вам нічого не покажу. Так, цей світер в'язався знизу нагору, далі розділявся, в'язалися окремо перед і зад. Отака у мене шия зроблена, такий викот. І отака у мене на рукавах резиночка. Ну, чесно кажу, не дуже люблю таку резиночку, але зв'язала собі таке. Так що, отака у мене резиночка, отакий світер. І що? На цьому все. Буду прощатися. Всього доброго, миру, добра і злагоди. Все буде гарно, ми переможемо.